Друзі, я нарешті дібралася показати, що ми набудували і що нам ще треба побудувати з сінника. Ззаду мене конюшня. Там також є ще дуже багато чого що дороблювати, але вона <laughs> функціонує і функціонує нормально. А от з сінником у нас, на жаль, поки що все виглядає не так, як хотілося би. От. І ті, хто донатить, або ті, хто збирається і думає, чи куди підуть гроші, я зараз покажу, що є вже і що нам ще потрібно. Починаю показувати. Дивіться, це наш сінник. Це досить велика будівля. Чому така велика? Тому що тут буде відділ для сіна, відділ для зернових і відділ для опілок, ну, тобто підстилочний матеріал. Так як у нас конюшня на 4 коней, хоч нас зараз і двоє коней живе, але на 4, то тут, відповідно, розраховано на 4. Ось так все виглядає. Тобто ми зараз на етапі того, що нам потрібно дошки наверх набивати. З одного боку майже зроблено. Чому майже? Тому що з того боку, зараз я пройду туди далі, я сподіваюся, мене добре чутно. З цього боку, ось отут, також потрібно набити дошки, які будуть йти одна за одною, прям поряд. Тут поки що немає дошок. І також тут у нас, бачите, якщо звернути увагу, є такі великі стовпці. Так, у мене в руках, боже, яка зелена трава, як гарно. В руках у мене знаходяться шприци і ось такий препарат Катозал. Це для Мілана. Хто в курсі, хто ні, він після того, як я їздила за кордон, він дуже схуд. Зараз розбираємося в тому, яка причина. Не критично схуд, але порівняно з тим, як має бути, то він схуд. От. Повертаємося до сінника. Оце ось, бачите, тут такі стовпці.
По них має бути піднята земля, засипана. Тобто на момент, коли воно будувалося, починало збиратися, у нас не було можливості засипати землю. Тобто стояло питання, що вибирати, або вкладати гроші в те, щоб засипати землю, або в те, щоб робити каркас. І ми вибрали робити каркас. Тому зробили такі, не знаю, як воно правильно називається, пеньки. От, і пішли вверх гнати ось це. В ідеалі тут потім буде підсипатися земля до вирівнювання. Тобто хай вас не вводить в оману, що цей стовпчик менший, той більший, а той ще більший. Тобто вони всі в рівень, але візуально воно дивиться, ніби кожен слідуючий він вищий. Тобто я зараз стою між всім цим, тобто по факту я по центру, але якщо підняти на оцей рівень, який потрібно, то він буде трошки, ну як, нижчий по факту. З цього боку ще ось потрібно це все робити. От. І, відповідно, ось сюди я не вийду. Це ось також залізна частина. Он вона там така, а це на другу сторону. Тобто на ту сторону треба її також встановити. Зараз я звідси вийду. От. Тобто тут ще його потрібно буде фарбувати, тут його ще потрібно оці дошки закладати. Дошки в нас є, але я не знаю, чи їх хватить на повну, ну, ніби розраховували, але як воно там буде, не знаю. От, нам потрібно буде робити перетини ще. Перетини – це оце ось це бокова частина, якщо ми подивимося, зараз, де тут стать, так, щоб вам було видно і зрозуміліше. Між оцими залізними стовпчиками потрібно робити залізні перетини, які будуть дозволяти потім кріпити на нього металопрофіль, металопрокат. Я не знаю, як його правильно назвати. Ну, металопрофіль нам більш знайома назва, але, здається, термінологічно, мабуть, здається, називається це металопрокат. От. І от найбільшу частину нам грошей потрібно на те, щоб це все накрити. Тобто оце все має бути зашите в металопрофіль чи металопрокат. Це залізо, яке використовується для парканів і для дахів. Тобто воно має бути все зашито ним. От саме на це в основному я збираю кошти, тому що без цього по факту немає у нас, не може бути у нас сінника. Все інше, ті кошти, які залишаться, вони також підуть на дооблаштування сінника. Тобто тут, якщо звернути увагу, то тут у нас нахил є, це я вже звернула на це увагу вашу. Отак от його, мабуть, добре видно. І тут має бути стокова труба, яка буде воду відводити від конюшні до... Там у нас озерце за оцією тепличкою маленькою, в нас там озерце, і туди має відводитися вода. На момент, коли ми дізнавалися за цю трубу, то нам потрібно тільки порядка 10-15 тисяч саме на цю трубу, ну, тобто сама труба, плюс якісь там поєднувальні штуки, які з'єднують її, бо вона ж така довга не буде, бо довжина цього сінника, вона 10 метрів. От. Ну і по мелочі, як кажуть, воно виходить в цілому досить велика, велика сума, тому отак от. Хто може, я вам от з усіх сторін його показала, наскільки змогла, наскільки ви зрозуміли, яке воно. Тобто будівля велика. Все для коней піде. Те, що залишиться, піде на облаштування нашого на леваду, яка потрібна для коней. Бо зараз у нас, якщо подивитися сюди, то в нас тут зараз левади немає ніякої. Тобто левада в нас є тільки за територією, через дорогу. Це та левада, яку ви всі знаєте. А тут немає. Колись вона була, але зараз немає, тому що ця площадка – це все для того, щоб тут коники могли бігати, тренуватися. Зараз я тут їх майже не гуляю, бо ми чекаємо тут травичку, поки воно не використовується на 90%, то травичку ми жуємо для задоволення <laughs> коників. А далі, якщо подивитися, це вже я переходжу від сінника, ось ще сінник з цього боку покажу. Тут у нас там озерце є маленьке. От. Далі, після того, як сінник зробиться, то потрібно буде отут підвозити сюди землю. Ось, якщо ви звернете увагу, тут є певні стовпчики. Он один я вам показую, і їх тут, ну, декілька є. Тут намічено. Тут має бути левада для коней, але для того, щоб вона тут була, от зверніть увагу, бачите, тут я вище стою, можливо, вам видно, потрібно підняти землю. Підняти землю для того, щоб коням було комфортно тут, тому що на зараз тут низина і тут вогко дуже, відповідно, коням ну, дискомфортно. Тобто все, що не піде на сінник, піде на облаштування левади і, можливо, оцього простору, який оцю. Тобто навіть, в принципі, якщо не робити, будемо дивитися, якщо це буде економічно вигодно на зараз, то будемо ту леваду робити. Якщо ні, то хоча б зберемо отут по периметру паркан для того, щоб коні могли тут використовувати оцю територію як леваду. Тобто левада і площадка для вигулу, для якихось тренувань коней. От, тому ось така у нас ситуація. Ще раз показую вам сінник, який він. Досить велика конструкція. Так що ось так.